З початку війни держава запровадила для підприємців ряд пільг, в їх числі і можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок. Діє вона з 1 березня 2022 року до припинення війни, а також протягом 12 місяців після її завершення.
При цьому надана пільга не позбавляє права платників добровільно сплачувати єдиний внесок за себе та зазначати ці суми в декларації. Тобто, якщо є сплата єдиного внеску, є підтвердження страхового стажу для пенсії. Тому чи сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування кожна фізична особа-підприємець визначає самостійно.
У подальшому, наголошує Майя Лоїв, платники, які були застрахованими, однак не сплачували єдиний внесок в період дії пільги, не зможуть докупити страховий стаж за вищевказані періоди.
Відповідно до закону України 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, платники зобов'язані сплачувати єдиний внесок до 20 числа місяця за попередній квартал. Тому хочу наголосити платникам, що сплата єдиного внеску є важливою, оскільки в подальшому вона враховується для набуття страхового стажу та призначення пенсії в подальшому для фізичних осіб.
На сьогодні мінімальний страховий внесок становить майже 1500 гривень.
Принагідно хочу нагадати, якщо особи при виході на пенсію не вистачає страхового стажу, вони можуть звернутися до контролюючого органу та укласти договір про добровільне страхування і докупити цей страховий стаж.
Втім, докупити стаж можна лише за ті періоди, коли людина не була працевлаштованою чи зареєстрованою підприємцем. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».